Їсти, чи він має, чим одяг має, як він, як школа, як не інтересувався зовсім від нього, втікав від нього, як побачив його. Брат допомагав виховувати, допомагав його вчити. В Дяківську він закінчив семінарію, ніби помічник священника, так як дяк. Він і катехитом міг бути, і дуже він гарно вчився, і дуже довольний ректор був, і була моя права рука. Скільки я працюю, каже, я ще такої дитини я не бачив. Я може, мене може рік не бути, 2 роки. Ну я приїду, я застану спокій і тишину, і всіх на місцях. І так студенти до нього, каже, зовсім так, як до мене казали батя, а до нього тату. Чи до мене тато, а до нього батя. І він каже, я йому міг довірити все. І машину, і автобус, і скільки він каже, ніби так як довірив йому автобус, він возив студентів з хресною дорогою виступати. І каже, все, транспорт, все було добре. І він каже, дуже шкода такої дитини, бо то така дитина, на що він не подивився, вдома він все робив, його ніхто не приганяв ні до чого. Свята пройдуть чи неділя, він дуже нуть мав, він без роботи не годен. І дуже він хотів свою копійку мати, нікому не сидіти в кишені. Він всюди тлумився, і в Карпатах він на Буковелі, в туристичному комплексі він робив, троюрідний брат має той туристичний комплекс. Щоб він мав свою копійку, і від нікого він не хотів завісити. І так, і ми дуже були так як за невістку. Я її не мала. Не мала її за невістку, я мала за дочку. Я жила нею, після нього я ними жила. Я дуже була засліплена. Люди мені казали: Люба, подивися навкруги. Ще не було півроку, як вона вже в барі була з другими. І той, що як найліпший друг, з одної на одній вулиці живемо.
Він зараз був, що в невістку мою, ніби вжонатий, дитинку чекають. Та дай їм Боже, що як найліпше. Все, брат каже, Люба, не можна зла пам'ятати, но так, як вони поступили з нами, то ми не варта.
Хто сам?
Її батьки і вона.